Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван. І як бачите, я знаходжуся в новому приміщенні. А початок своєї роботи на YouTube каналі я почав відзнімати ролики про стабілізацію поперекового відділу, зняття болей в поперековому відділі, шляхом маніпуляцій на нашому кишківнику. Своєї практики, оскільки я практикую, ну дійсно відсотків дев'яносто дисфункцій, пов'язаних з попереком і взагалі спиною, якщо не було прямих травм, ми говоримо про падіння, ми говоримо про удари, ми говоримо про різні дорожньо-транспортні, да, пригоди, які можуть трапитися, все що завгодно, прямі травми. Да? дев'яносто відсотків травм це пов'язано з Ж К Т. З хімічними особливостями нашого організму, пов'язані з вітамінами, мінеральними комплексами, пов'язані з психосоматикою та різними іншими речами, але, на жаль, ніяк не з хребтом, як я раніше теж про це думав. Постійно крутив, вертів, займався, але зараз завдяки таким технікам я знаю чітко, як виконуються трастові техніки, як маніпулювати на хребті, якщо потрібно. Отже, відійшли трішки від теми. Зараз ми поговоримо про те, як допомогти своєму шлунково-кишечному тракту і доповнити перші мої відеоролики, які ви можете знайти на початку а, каналу. Як допомогти своєму шлунково-кишечному тракту і стабілізувати його додатково з фазою дихання. Досить часто ці збої відбуваються перше внаслідок перенесених оперативних втручань. Практично кожна друга людина звертається і в них були апендектомії, тобто видалення апендексу. На фоні цього відбувається дестабілізація дихальних процесів, завмирання органів, він не працює. Так як внутрішні органи не мають детекторів, не мають датчиків болі, ви про це не відчуваєте, у вас болить десь. Де найбільше рецептори, які сприймають і мають больові рецептори? Хребет, у вас буде боліти там. Відбувається застій, відбувається інтоксикація, порушується біомеханіка, порушується мотильність органа. Мотильність органа, хто не знає, це рух органа, коли ви в нейтральному положенні, наприклад, відпочиваєте, ви лежите, дихаєте, внутрішні органи виконують певні рухи. І зараз ми саме це будемо відновлювати. А, плюс, після перенесених, наприклад, кесаревих розтинів у жінок дуже часто, неправильне харчування, тяжке харчування, перенесені вірусні інфекції різні. Тобто, ну, багато дуже факторів, і майже у кожної людини спостерігається дана дисфункція. І зараз на собі я хочу показати, як це все робити. Ви дану маніпуляцію можете виконувати або в лежачому положенні, можете в сидячому, можете в стоячому. Різниці абсолютно ніякої немає. Саме основне – це синхронізація з диханням. Отже, показую. У вас є декілька етапів дихання. Перше, ви виконуєте вдих діафрагмою, тобто друга фаза – додихаємо середньою частиною легень, і в кінці у нас підключається вже верхня частина легенів. Тобто, І видих. Тобто ніби вдох відбувається на три етапи. Раз, два, додихнули і повний видих. При цьому ми починаємо нашу маніпуляцію з правого нижнього кута. У нас рух буде виконуватися по діагоналі вниз, підняти, ніби буде виконуватися так, вниз, завернути і підняти. Отже, поїхали, робимо спокійний вдох. Раз, на видохі підняти. Починаємо працювати, от у нас кісточка, гребінь повздовжньої кістки, і ми йдемо до нього. Таким чином, вдох і видох. Піднімаємо. Отже, робимо три-чотири повтори. Поїхали. Раз, два, три. Далі переходимо на печінковий кут. Під ребер'я. От печіночка, ребра наші. Да? Ми будемо виконувати маніпуляцію звідси, ми будемо піднімати кишку вгору. І таким чином. Тобто вдох і видох вниз. Тобто я її підняв і закрутив вниз. Получається, підкрутив і вниз видох. Три-чотири рази виконали. Далі ми працюємо з нашою печінкою, кишкою, жовчним міхурем. Ми беремо, ставимо ручки на ребра, от таким чином. І виконуємо вдох. Я піднімаю грудну клітину до плеча, роблю вдох, повертаю руку і на видосі вниз. Тобто, виходить, ніби я малюю так. Вдох, далі поворот і видох. Ще раз вдох, поворот, видих. Отже, знову показуємо вдох. Раз, ніби хочу закрутити її. Раз, і на видосі опустив. Вдох, видох. Тобто я печінку нахиляю вперед. Раз і вниз. Те саме виконується з іншого боку для шлунку та селезінки. Вдох, підняли вдох, закрутили, видох. Вдох, закрутили, видох. Так же само виконуємо для товстого кишківника, для низхідної частини. Тобто ми будемо виконувати вдох, підняв, підвернув, вниз. Вдох, раз і вниз. Вдох, вниз. І нижня частина, те, що ми робили, так само відзеркалено з протилежного боку. Ми поставили ручки, вдох, опустили, підкрутили, видох, вгору підняли.
Дана маніпуляція. Саме складне, мабуть, це печінка, незручно трішки. Але якщо захотіти, все може у вас получитися. І в самому кінці ми виконуємо стабілізацію для брижі, там, де у нас кріпляться всі внутрішні органи, і особливо тонкий кишківник. Тут потрібно наступним чином. Вам потрібно взяти два кулачки, поставити от наш пупок, клапан Х'юстона, ми ставимо плюс-мінус на рівні пупка. Поставили. Виконуємо вдох, опускаємо по діагоналі дане положення, тянемо от сюди, до стегна, до гребня подвздошної кістки навіть, але простіше до стегна можете тягнути, так зрозуміліше. Ви берете, виконуєте вдох, потягнули і кулачки розкрили, ніби ви хочете себе отуди під низ піддіти. Вдох і видох. І підняли. Знову вдох. Видох. І в кінці після всього даного кругу ви виконуєте глибокий сухожильний рефлекс. І перезагружаєте повністю вісцерально дихальний паттерн. Хвилинку полежати можна спокійно. Все. Дану маніпуляцію краще виконувати на голодний шлунок. Можна вранці, можна ввечері, але краще на голодний шлунок, щоб у вас внутрішні органи були від, ну, відпочивші. Так? А, одразу після цього може відбутися, або навіть під час маніпуляції, можуть відбутися різні звуки, ніби ми почистили каналізацію, саме бу-бу-бу-бу-бу-бу, отаке. Можуть бути відчуття, ніби у вас по внутрішнім органам потекла водичка, да, якщо спускається желчь гарно. От. Може з'явитися у вас трішки а, навіть таке підтошнювання, якщо желчь гарно відійшла. Це все нормальні реакції, тому не переживайте, у кожного по-своєму може бути. Старайтесь виконувати, і хай ваш шлунково-кишечний тракт буде здоровим. До нових зустрічей на каналі!